І так, сьогодні у нас 26 листопада, 24 рік, 9 годин 51 хвилина. АБЗ-1 по вулиці 9 травня, 49, між проспектом Корольова та проспектом Відрадним. Знов псує повітря, попри заборону згідно розпорядження 986 від 30.08.24 року. Вітер несе забруднення в сторону метро Святошино, Нивки. За рахунок того, що низька температура, забруднення підіймається високо. Що ми і спостерігаємо. 26 листопада, 24 рік, 9 годин 53 хвилини.